Доброго дня всім добрим людям. людям. І так, держава Україна – це оплот демократії і єдина держава, в якій забезпечується верховенство права. Ну і яскравим прикладом того, що дифузне право у нас на сьогоднішній день вкорінюється навіть вже в голови Верховного суду в складі Касаційного адміністративного суду, є справа номер шістсот, номер К, дріб дев'ятсот дев'яносто, провадження дріб тридцять п'ять вісімсот дев'яносто дев'ять, дріб двадцять чотири, справа номер сто шістдесят, дріб двадцять п'ять дев'яносто два, дріб двадцять три, у якій Верховний суд дійшов до правильного висновку, що сам факт непроходження медичного огляду під час призову не є свідченням непридатності позивача до військової служби та не є підставою для звільнення з військової служби відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу. І так, по цій постанові Верховний суд, в принципі, розібрався зі всіма там тими правовідносинами, які були. І оскільки написав, що процедура призову військовозобов'язаного на військову службу під час мобілізації є незворотньою, а визнання процедури призову протиправною не спричинює відновлення попереднього стану становища призваної на військову службу шляхом її звільнення. Отже, Верховний суд погодився з тим, що в нас на сьогоднішній день діє дифузне право, воно вкорінюється, оскільки адвокати, які приймали участь в цьому процесі, не звернули увагу на те, що ці всі правовідносини регулюються а. Різними законами, б. Вони не написали конкретно, яке право вони хочуть відновити. А я звертав вашу увагу на те, що якщо неможливо відновити право, то у вас є тільки єдине, це обов'язок отримати кошти, які будуть встановлені судом відповідної інстанції за порушення цього права. Тобто отримати належну сатисфакцію, забезпечити належне відшкодування, це є обов'язок суду. І тому е, хочеться сказати, що е, на сьогоднішній день цей ящик Пандори, який е, получився від нерозуміння людьми суті дифузного права, на сьогоднішній день відкритий, оскільки е, відповідні процедури у нас завжди прописуються в законах, і е, право, як я ще раз повторюю для всіх, що право має бути реальним і практичним. Тобто і будь-які надумані права, е, мрійні права, уявні права або якісь інші права у нас на сьогоднішній день судом не захищаються. У нас захищаються виключно порушені права. Тобто Якась особа має порушити ваше право, реальне і практичне, і тільки тоді ви можете звернутися до суду. Ну і стосовно е, ящика Пандори, е, то Верховний суд наголосив, що процедура призову військовозобов'язаного на військову службу під час мобілізації є незворотньою, е, такою, яка, е, та тако, тобто такою, що вже відбулося, а визнання процедури призову протиправною не спричинює відновлення попереднього становища особи, призваної на військову службу. Обраний позивачем спосіб не відповідає суті порушеного права позивача, а задоволення цієї вимоги не призведе до поновлення такого права. Тому висновки судів обох інстанцій про задоволення повних вимог є частині помилковими. Тобто суд вчергове написав, ну я не буду казати, макнув е, в, там, в вигрібну яму адвоката, який захищав інтереси особи, оскільки це було б невиважено і нетолерантно. Суд чергове написав, що е, в нас верховенство права діє, дифузне право засновано на тому, що право має бути або поновлено, або забезпечено належне відшкодування. Тобто висновки з цього рішення суду два. І причому вони є фундаментальні, вони такі, що на сьогоднішній день ґрунтуються на самій концепції дифузного права, а саме перша річ фундаментальна, оскільки поновити право неможливо, то ця людина може звернутися з позовом, оскільки вже встановлено, що його права порушені, на проходження медичного огляду, а оскільки йому не забезпечили проходження медичного огляду, то ця людина може подати позов про відшкодування моральної шкоди за порушення саме цього права, а саме права проходження медичного огляду під час призову на військову службу. І суд зобов'язаний в такому випадку буде забезпечити належне відшкодування. Це перший висновок. І другий висновок, він також є доволі фундаментальним, оскільки на сьогоднішній день під час бусифікації люди знімають відео, там кричать і так далі. На сьогоднішній день це рішення Верховного суду практично розв'язало, я не кажу безкарність, а практично перейшло площину грошей. Тобто, якщо людину закидують в бусик, без проходження В Л К її закидують на полігон, вона не має знань, не має адвоката, не має сили боротися з цим е, свавіллям, То єдине, що е, вона може зробити, це, як я раніше казав, вона може тільки потім звернутися за е, відшкодуванням е, моральної шкоди за порушення права цього в порядку частини першої статті двадцять третьої Цивільного кодексу. І е, фактично е, на сьогоднішній день це е, ТЦКшникам розв'язані руки, оскільки вони читають це рішення, і вони також розуміють, і в них там сидять також юристи, які доволі добре тлумачать діюче законодавство держави Україна. Тобто на сьогоднішній день будь-яку особу можна, як вони кажуть, особу можна закинути в бусик квадрокоптером, закинути, неважливо, ти інвалід чи хворий на голову, чи ще там щось в тебе є, закинути на полігон, заставити на полігоні пройти військову підготовку, неважливо, скорочену чи довгу, це ролі також не буде грати, і закинути цю людину на передову для того, щоб вона воювала і захищала інтереси держави України, тобто інтереси окремого суб'єкта права. І це свавілля, я думаю, буде з кожним днем дедалі збільшуватися, оскільки саме правильне розуміння висновків цієї постанови Верховного суду від п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у справі номер сто шістдесят, ще раз, дріб двадцять п'ять дев'яносто два, дріб двадцять три, приведе саме до таких наслідків. І ці наслідки є вже сьогодні заздалегідь передбачуваними. Тобто, колись я звертав увагу на те, що рано чи пізно всі права будуть монетизовані. І це той випадок, коли право на проходження військо-, медичного огляду під час привозу на військову службу буде монетизовано у вигляді, якщо його порушать, то воно буде монетизовано у вигляді відшкодування. І тому на сьогоднішній день Т Ц К сама справедлива структура, яка забезпечує права, оскільки у відповідності до Конституції України саме дія, держава України буде нести за них фінансову відповідальність. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.